А ось мешканцям села Хуторів на Черкащині непереливки від іншого лиха – курячого посліду. Його місцева птахофабрика скидає просто серед поля. Селянам уже не сила терпіти сморід, їх атакують тисячі мух. Відходи просочилися навіть у ґрунтові води.
Село Хутори розташоване за якийсь десяток кілометрів від Черкас. Люду тут живе зо 3000. Наче й не животіють, але й повноцінно не живуть.
Утром просинаємося і запах курей, навоза.
Тут розташована чимала птахофабрика, звідти і неприємний запах, від якого страждають і дорослі, і діти.
Буває таке, що воняє, що взагалі навіть вийти на шлях не можна, треба сидіти тільки в хаті. Болить голова дуже, і буває таке, що ночі просинаєшся, а воно гуде, голова розкалується.
Тхне не з території підприємства, а від розкиданого по околицях хуторів курячого посліду. Його вивозять із фабрики та просто викидають, кажуть місцеві. Ми знаходимося на околиці села, на дорозі, яка йде вздовж поля. Ось росте кукуруза, трохи далі люди збирають городину. І просто тут кучугури курячого посліду. Ось навіть пір'ячко є, щоб люди не сумнівалися, що це дійсно курячий. Камера запаху не передає, але повірте, сморід тут стоїть просто неймовірний. А трохи далі справжнє море пташиних фекалій. Тут навіть чайки є. Цю місцину люди називають гнояркою.
Ці гноєсховища ніхто ніколи не будував. Це просто була здорова балка, в яку звозили навоз. І все. Люди страдають. Це все знаходиться на відстані буквально 500 метрів від села.
Водойма рідкого посліду – це не тільки неприємний запах, а ще й тисячі мух, носіїв інфекційних захворювань.
Учора вечором, ось воно що. Спать теж дихлофосом бризкаємо кожен день.
Ой, мух, звісно, море. Мух – це ж несчисленне количество.
А ще в хуторах уже кілька років вода з колодязів не питна.
Да скотині запретили давати. Із колодязя воду.
Як скип'ятить вона, на палець такого осад білий такий, як крейда якась ціла, да? А зверху пленочка, наче металічна.
Усе через забруднення ґрунтових вод, зокрема і відходами птахофабрики. Такий висновок отримав місцевий керманич від Черкаського наукового інституту. Але зупинити погіршення екології він не може. Конструктивної бесіди з представниками птахоферми не виходить.
Бахматюк сидить, я не знаю де, хазяїн цієї птахофабрики. Київляни не хочуть зі мною взагалі говорити. Уходять, котрі відповідальні за цю птахофабрику. А цей директор, вони міняються тут, ну, буквально 2-3 місяці і новий.
В компанії «Авангард», якій належить фабрика, відмовилися коментувати ситуацію і свідкові, мовляв, тема для них провокаційна. Тим часом на засилля курячого посліду скаржаться мешканці по всій Україні. В селі Хрулах на Харківщині у Валі Кузьміній В молочному в Криму. Тож знімальна група рушила за поясненнями до контролюючих органів. Проблема дійсно є, кажуть у СЕС.
Якщо зробити ефект сумації, тобто аміак і сірководень, вони коли одночасно діють, вони ці речовини сумуються, тому що вони відносяться до одного класу небезпеки і мають один вплив алергічний або фіброгенний на здоров'я населення. Тому їх сумують. І було перевищення в 1,2 рази. До адміністративної відповідальності керівники притягувались скрізь. При перевірках порушення виявляються.
Наприклад, птахофабрику на Київщині, що належить тому таки агрохолдингу, через порушення багатьох санітарних вимог узагалі приписом закрили. Щоправда, підприємство оскаржує це рішення в судах і досі функціонує.
Що, на жаль, у нас законодавство не гарантує нам право на приємний запах.
Натомість обіцяє право жити в чистому середовищі, обурюються екологи. Курячий послід, кажуть, Україну не знищить, утім засилля фекалій здатне неабияк погіршити здоров'я людей. Адже аміак і сірководень із цих відходів є справжнім токсином.
Це системна ситуація, яка є по всій Україні. І тому я сподіваюся, чим більше буде таких звернень, тим швидше відбудеться якась нарешті позитивна зміна.
Олена Ткаченко, Олександр Кругликов, НТН.